8 місяців поспіль психологічну реабілітацію проходить Галина Бухова-Кулібаба. Рік тому її чоловік загинув від кулі сепаратистів під Попасною. Жінка каже, саме спілкування з фахівцями допомагало пережити душевну травму.
Психологи радять, ну, як не стримувати свої почуття. Тобто, якщо є гнів, наприклад, як в моєму випадку на покійного чоловіка, я маю право гніватися на нього, тому що він покинув мене, залишив.
Аби побороти стрес, жінка за порадою психолога не стримувала емоції.
Їздили ми з Людмилою Іванівною в ліс, просто кричали. Тобто випускати свій гнів назовні, але не закриватися в собі. Тобто більше спілкуватися з людьми і саме головне – це приймати ту допомогу, яку нам дають.
Це психологічна лабораторія. Тут лікують душі дружин та дітей вінничан, які не повернулись з війни на Сході. Сьогодні у Вінниці майже 60 родин, які через події на Сході потребують психологічної допомоги. З кризових станів виводять не лише вдів та дітей загиблих, а й вояків.
Стикаються з такою от проблемою, що їх ніхто не сприймає.
Чому?
Більшості людям просто все одно, де ти був, що ти робив і які виконував задачі поставлені. Ось, і їм дуже важко адаптуватися.
Вони інші, вони змужніліші, вони чесніші і вони мудріші. І саме це не дозволяє їм, ну, адекватно або спокійно жити у цьому житті, який дуже схоже на театр. І нам потрібно реально вчити і дружин, і дітей далі існувати з іншими цінностями їх батьків.
У психологічній лабораторії допомогу надають активісти волонтерської організації «Збережи душу» та викладачі і студенти з педуніверситету. Керівник лабораторії Тетяна Комар каже, молоді фахівці працюватимуть на громадських засадах. Для них це нагода набути професійного досвіду.
Це будуть по суботах, вони будуть разом приходити, таки розділятися, одні йдуть на роботу з батьками, інші будуть працювати з дітками. Дітки будуть в основному це робота з страхами.
Програма реабілітації передбачає, зокрема, тренінги, екскурсії, активне спілкування. Працює також цілодобовий телефон довіри. Ірина Курш, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал «Віта».